Всім здорово, пацани. В минулому відео я вдівся в фул 6. Я купив ще плюс собі такий приціл, бо я його люблю. Отакий закуп, радік, все є. Зараз біжимо на радку, Майн Warzone, і будемо все виносити. В принципі, думаю, гарна катка получиться. І так, в мене біжимо. Так, головне, щоб тут тип не був на камінні.
Someone has been here.
Тут добре, що не знімається лут, тут можна і грати скільки хочеш. І тобі нічого не буде. Тому це класно. Ага. Мінус чеченець. Ємай. А я ніби і чекав цю сторону, бо думав, що щось розриви в нього були. Ємай зніс розривом. Ладно. Не губим час, біжимо на радік. Там десь стріляють. Я думаю, нам на радку, нам не сильно треба то виясняти відносини. Зараз з типом. Так, це все закину. Розриви в нього були, ну нема. Він, видно, не туди зібрався. Так, швидко біжимо. Так. Нам потрібно, коротше, зараз швидко приїхати. Але єба, я добре прочекав. Коротше, їдемо на радік. Там будемо лутати, всю чекати, там собачки є. Типи по-любому на радік будуть. По-любому, це навіть нема що думати. Тому ми зараз їдемо на коротку, на довгу не знаю. Отак, але це імба, звісно, я його закрив. Ну що я його закрив? Він стояв врасплох, я його закрив. Ну, це фігня. Але він мені зніс розривами багато, звісно. Але нічого не розстроїмося, ми фул забустані. Зараз, я думаю, треба взяти розриви. Вдягнути в обойму. Йдемо на коротку. Там подивимось. Типи можуть прийти. Типи навіть в цьому вагоні можуть бути. Сховатись. Типи можуть бути там, тут, за коротками. Вони такі тут підлі криси, що то страшно.
Ну отак. Отут. Не лутано. Може, вже хтось побіг вагонетку брати. Так. Ні, не взяли вагонетку. Але це може, що хтось буде, знаєш, що хтось крисить. Типу отут от тип лежить. Або ще щось. Ну, це просто щось дуже легко заїхати. Мені здається, тут щось не так. Не міг я так легко заїхати. Отут тип? Ні. Та ні. Ні. Окей, пускаємося. І все, ми на радіку. Так, собаки. Саме головне, це лутаємо пісеньку. Я поняв, пісеньки нема. Залазимо сюди вот. Саме головне зараз на початковій стадії оцю всі кейси полутати. Оці от всі кейси полутати, щоб легше було мені. Отак. Отак. Лутаю. Так, зараз вони мене чуть-чуть спинку мені почухають. Так, почухали мені спинку. Дякую. Я вибігаю наверх. Так, так, так. Лізьте. Так, зараз ті прибіжуть собачки. Золотий слиток сюди. Це вже окупає наш походик. Ну, як я знаю, оцю штука. Дивіться. В цій от штуці зелені. Одна голова. А. Бачили, типа. Діма, їх два. Нормально прошив. Нормально прошив мені. Там зомбі, вони спокійно не будуть. Ага, я бачу, в якому вони будинку. Я бачу. Просто це двойка.
Ага. Його їдять зомбі. Другий. Є, мінус два. Все, їх там зомбі доїдають. Все, одного зомбі доїдять. Блін, в спину вбили, ну це капець. Ладно, всім пока. Тут. Ні, хоча куди пока? Зараз продамо, заремонтуємо, купимо і погнали наступне. Блін, але обідно, забіг і так в спину, щоб забрали. Це треба просто тімейта, щоб чекав і все. То без тімейта тяжко трохи. Ну нічого, ну ми на це вчимося і грати. Боже, ну треба було хоча б. О, цей самий спавн, прикольно. Ну могли, не міг я хоча б подумати, але я щось не подумав. Треба запускатись. Йдемо по новій все на радік. Коротше, в мене якась така тема, що я, типа, раз на 10 каток виношу. 10 каток я просру і один я виношу. Якась така тема. Ну, блін, ну я два типа забрав, пристріляв. А один вот мене все-таки. Але він в спину вбив це. Типа я не можу сказати, що прям я інших жорстко в спину вбив, але все одно. Ну, блін. Це обідно. Зараз на камні тип може бути.
Attack the mark.
Вони, кстати, підлі типи. Ага, ні. Попав один раз. Ага, він в радік біжить, папа. Він в радік таку біжить. Я по ньому один раз попав. А жити він буде чи не буде, це що ми зараз дізнаємось. Ага, нокнув. Кого нокнув, не знаю, не нокнув. І мати чуверло там по ньому пригає. Ладно, раз типа закрить треба. Чи інвалід?
Я розумію, що тебе чуваров жере, ти не міг нормально дати підпір. Одного я нокнув. Так, а вот він. Ні, стоп. Оце кого я нокнув? В натурі? Ладно, тут типу. Ладно. Він не зможе підняти типа, поки я його закривати. Треба дивитися на типів. <laughs> Нема тут ящиків. Розриви. О, да, мені таке подобається. Купа патронів, енергетиків, осколочні. Тут обичні, начищені. Оце викидаємо, це викидаємо. Беремо начищені два жетончика. Жетончики закинемо, це закинемо, це візьмемо, це закинемо, це візьмемо. Обичні навіть не беремо. Що тут? Тут шприц за 210 начищені. Ну, біжимо на радку. Нема, у мене 21 енергетика. 12 аптечок. Я думаю, з 12 аптечок треба викинути 5. Буде більше місця. Осколочних, так то все багато патронів. Не треба, в принципі, але на радіку воно прям пригодиться. Я не вважаю це хорошим поступком, що я їх так позакривав, в принципі. Ну, це типу, да, реально в крису було. Що я таких всіх тут дожав. Але ж дожав. Ну, типу, закрив я не знаю. Вроді в крису, вроді ні, а вирішувати вже вам. Як я зробив правильно, неправильно. Я взагалі хочу на радік. Тут зараз тип може бігти, бо всі біжать на коротку. Кстати, той. Забув сказати, тут всі стараються бустатись, щоб бігти завжди першим. Блін, двох типів просто розламав на кусочки. Ну, в спину, типа, його нокнув. Але його тімейт аутист, він міг мене забрати легко.
А в мене ще й розриви зараз. Це, рахуйте, дуже велике. Розриви на тіпів. Дивіться, от спереді тіп зараз буде, і мене зараз закриє. Бо як на 25-й хвилині ніхто на коротку не пішов. Я думаю, це неможливо. Так. Погнали. У нас є і хаєшки, і то, і то, все. Що в нас тільки нема. То капець. Зараз будемо радік лутати. Але треба лутати мега акуратно. Бляха, то тут я вроді допригував. Як підпригувати, то я допригував. Коротше, пісеньку. Коротше, все ми зараз залутаємо і все буде добре. Боса вже можна валити, бо це типу це не ізі. Але треба на кришу залізти, щоб. Ага, фіг я на кришу заліз. Ага, бачу. Через низ треба пробігти на кришу, бо я її мав так понизу фігач. Аутіст може перестати мені кидати ті текстури. Ну ладно, він там по мені зажав. Ладно, окей. Так, добре. Я нічого не виніс. Ладно, виніс. Біля 150 тисяч. 47 на той. І 30. Ну, ми плюс на пару тисяч. Ну, блін, ні, в мінус все. Блін. Ладно.